День Святого Миколая – це свято, яке з нетерпінням чекають усі дітлахи, особливо ті, хто не кожен день отримують бажаний подарунок. Це хлопці та дівчата з малозабезпечених родин, діти-сироти. Фабрика Святого Миколая працює в Запоріжжі вже шостий рік поспіль. Представники соціального центру «Проміння» збирають дітям подарунки, які потім розвозять по всій Запорізькій області.
Її учасниками щороку стають від чотирьохсот до п'ятисот дітей різних соціальних категорій. Це насамперед діти-сироти, діти позбавлені батьківської опіки, які проживають в інтернатах і притулках нашого міста та області. З минулого року учасниками акції також є і діти із сімей військовослужбовців, учасників АТО, а також діти із сімей вимушених переселенців, для яких Запоріжжя стало другим рідним домом.
Взяти участь у благодійній акції могла абсолютно кожна людина. Достатньо було знайти лише бажання та час.
Підтримати акцію можна, взявши участь у благодійних ярмарках різдвяних свічок. Вони також є у бібліотеках. Ті ярмарки, вони є стаціонарні, тобто вони діють до дев'ятнадцятого числа. І кожен охочий також може пожертвувати кошти, перерахувавши на рахунок соціального центру «Проміння».
Кожного року фабрика Святого Миколая активно готується до дитячого свята. Деякі речі навіть закуповують самостійно. Напевно, один із найзручніших способів збирання речей, кажуть волонтери, це установка спеціальних боксів. Туди можна покласти що завгодно. До Дня Святого Миколая волонтери готувалися заздалегідь. Протягом місяця збирали усі необхідні речі для дітей. Тут і канцтовари, одяг, взуття та те, що найбільше полюбляють дітлахи – солодощі та іграшки. Нещодавно упакували вже перші подарунки. Ще декілька днів і вони роз'їдуться по інтернатах, дитячих будинках, багатодітних та малозабезпечених родинах. До привітання з Днем Святого Миколая долучилася благодійна крамниця «Даруй добро». Її працівники організували благодійну акцію. У себе в приміщенні поставили невеличку ялинку. Між новорічними прикрасами розвісили листівки. На них дітлахи написали свої найзаповітніші бажання, а волонтери пообіцяли передати їх Святому Миколаю та Діду Морозу.
На данный момент в нашем магазине проходит акция, приуроченная ко Дню Святого Николая. Она называется «Чудо добра». Детки из малообеспеченных семей написали на открыточках, что бы они хотели получить на этот праздник. И каждый желающий может прийти к нам, снять открыточку и подарить ребенку этот подарок, который он хочет.
Акція «Чудо добра» триватиме до двадцять четвертого грудня. До неї також може долучитися кожен бажаючий. Потрібно лише прийти до благодійного магазину, прочитати листівку з побажанням та залишити під ялинкою свій подарунок.
В основном это там машинки, сладости, фрукты. Нам уже принесли два футбольных мяча, музыкальную шкатулочку. Люди к нам приходят довольно часто. Возрастная категория, категория абсолютно разная. Это И пожилые люди, и помладше приносят в основном вещи, книжки, игрушки, абсолютно разные.
Для того, щоб допомогти та привітати дітей із Днем Святого Миколая, достатньо напряму звернутися до благодійних фондів. Порадувати дітей іграшками та іншими довгоочікуваними речами цілком реально.
Мій досвід роботи в благодійному фонді і досвід роботи благодійного фонду в цілому підказує, що насправді найголовніше і найважливіше для цих дітей – це увага і спілкування. Те, що можна дійсно гарно зробити, це приїхати, обрати якийсь інтернатний заклад, якийсь лікарняний заклад і провести з дітьми деякий час, просто поспілкуватися, почитати з ними, можливо, книжку, може там розіграти разом якусь невеличку п'єсу або щось таке, що і створить дитині емоції.
Окрім іграшок, книжок, солодких подарунків, волонтери закликають допомагати ще й іншими речами, які також вкрай необхідні дітям.
Саме для ось цих лікарняних установ закупити такі необхідні речі для маленьких діточок, як там памперси, засоби гігієни і інші вітаміни. Адже на всі ці витрати у бюджеті коштів не передбачається.
Насправді волонтером може стати кожний. Ми з нашою знімальною групою також вирішили привітати дітей із обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Зібрали солодощі, речі, іграшки та канцелярські товари. Дев'ятирічна Олександра написала листа Миколаю, попросила у нього побільше солодких подарунків.
В тот раз мне положили шоколадку большую и погремушку, но там оказались только конфеты, а не погремушка. Ну, в этот раз я хочу, чтобы мне, ну, попалась, ну, тоже шоколадка, как в тот раз, только уже не погремушка, ну, а какая-то, ну, например, какая-то игрушка там, где внутри есть конфеты.
Директор центру реабілітації каже, їх дітки завжди чекають на Миколая. У цей день обов'язково шукають у себе під подушками подарунки, тому протягом усього року намагаються бути слухняними та чемними.
Дети с удовольствием это, этот праздник ждут, потому что вы понимаете, да, как каждому ребенку в семье, им хочется подарка, им хочется внимания, хочется тепла. Поэтому на День Святого Николая наши дети понаписывали письма. Каждому ребенку будет под подушку положено, потому что Святой Николай, дети в это верят, мы взрослые в это верим.
Євгенія Лі, Іван Дем'яненко, Костянтин Грушко, Т В п'ять.